Цитати з Трої, які змінюють мислення. З тобою я світ знайшов у розпалі війни. Боги заздрять нам, бо ми смертні. Будь-який момент нашого життя може стати останнім. Адже життя яскравіше і прекрасніше, коли воно кінцеве. Ти ніколи не будеш красивішим, ніж зараз. І ми більше не будемо тут ніколи. Той воїн, з яким вам доведеться битися, величезний. Мені таких не доводилося бачити. Я побоявся з ним битися. І тому ти будеш невідомим. Той, хто ненависний мені, як брама ненависного пекла. Хто на душі приховує одне, каже інше. Брати мої по зброї, я вище ставлю вашу рать, ніж багатотисячне військо, і нехай ніхто не забуває, наскільки ми могутні і відважні. Вам відомо, що чекає нас по той бік моря, безсмертя. Ідіть на Трою. Будь терплячим і смутком себе не руйнуй безперервним. Плачем мертвого ти не піднімеш, але горе своє лише помножиш. Хто безсмертного підкорить, того й безсмертні слухають. Ти сміливий чоловік, я міг би миттю голову тобі відсікти. Невже ти вважаєш, що смерть зараз мене лякає? Я бачив, як мій старший син задихався в передсмертній агонії, і потім ти тягнув його тіло за колісницею. Я прошу, поверни його мені. Він заслуговує на гідне поховання. Тобі це відомо. Віддай мого сина. Він заколов мого брата. Він думав, що це був ти. А скільки ти заколов братів, скільки батьків, синів, чоловіків ти вбив. Скільки, відважний Ахілесе? Клятву між левом та людиною бути не може.